Вітаю, шановні глядачі. Не знаю, чи багато хто з вас очікував якихось реальних результатів від мінських перемовин. Однак ніде правди діти. Кожний з нас бажає, щоб війна, яка точиться на сході нашої країни, закінчилася. Щоб перестали гинути наші хлопці, щоб перестали вмирати мирні мешканці Донецької і Луганської областей, які стали заручниками авантюристичної політики Володимира Путіна та російського керівництва. Щоб ми, врешті-решт, всі з вами почали нелегку працю по змінам в нашій країні і по відновленню Донбасу, зруйнованого хижими окупантами. Чи могли цьому допомогти мінські перемовини? Навряд. Однак був шанс, що хоча б стрілянина закінчиться, що хоча б вбивство людей закінчиться. Чому цього не відбулося? Тому що цього не захотіла Росія. Адже Організація по безпеці і співробітництву в Європі чітко зафіксувала, хто зірвав мінські перемовини. Представники так званих народних республік. Люди, які взагалі нічого не вирішують, всі вони там маріонетки. Достатньо телефонного дзвінка з Кремля, щоб вони змінили свою позицію на протилежну. Ось зараз у соціальних мережах посміюються над публікацією на одному з пропагандистських інтернет-сайтів сусідньої держави, державних інтернет-сайтів, до речі, на якому було написано, що Путін може зруйнувати НАТО одним телефонним дзвінком. Звичайно, нічого цього Путін не може. Однак Путін одним телефонним дзвінком може змінити позицію керівників Донецької і Луганської народних республік. Ба більше, він може одним телефонним дзвінком знищити ці народні республіки так, ніби їх ніколи й не було. Тому що це ніякі не народні республіки, це терористичні організації на утриманні у Федеральної служби безпеки та інших спеціальних служб сусідньої країни-агресора. Якщо Путін цього не робить, значить він не бажає, щоб закінчилася війна. Путіну потрібна війна в Україні. По багатьох причинах. Перша, він веде війну на виснаження нашої країни. Він вірить, що незважаючи на карколомні економічні проблеми самої Росії, йому вдасться закінчити свої справи тут раніше, ніж його режим впаде. Це як мрець, який хоче захопити за собою в могилу всіх, хто поруч. Друге, Путіну потрібно у свого населення чимось виправдовувати ту ситуацію, в якій опинилися росіяни внаслідок падіння ціни на нафту та економічних санкцій Заходу. Якщо не буде війни в Україні, він не зможе пояснити, чому росіяни так погано живуть, а вони будуть жити все гірше, гірше, гірше і гірше. Ніхто з них навіть не уявляє, якими будуть наслідки економічної кризи в цій країні.
По-третє, мені здається, Путіну подобається. Просто подобається воювати і вбивати. Ну, є ж такі люди. Ну, ось з цих причин нічого в Мінську не відбулося. Так що доведеться нам оборонятися. Доведеться нам шукати інших дипломатичних механізмів, щоб зупинити агресора разом із усім світом. І що важливо, що з кожним днем на Заході, в усьому світі збільшується переконання в тому, що Путіну не потрібний мир і що це не конфлікт, а війна на знищення не тільки України. Ми тут захищаємо увесь цивілізований світ. І це також стає з кожним днем все більш і більш зрозумілим кожному. Хай щастить!